Я народився у Львові, але це були тільки перших три роки моїх, мого життя, тому я не пам'ятаю нічого. Для мене рідне моє місто все ж таки лишається Івано-Франківськ, тому що моя мама звідси, і тут жила моя бабуся, до якої я завжди приїжджав. Потім моє юнацтво і моя музична діяльність вся починалась з Франківську, тому для мене рідне місто все-таки Івано-Франківськ. У Франківську я вчився в третій школі. Це було періодами. Мій, е, мій відчим військовий, його кидало по всьому Радянському Союзу, тому я вчився, наскільки я пам'ятаю, вісім разів в різних школах. І я в третій школі вчився тричі <laughs> в різних класах.
Моя душа давно вже відлетіла, я чую звук, цей дивний
От в Франківську я почав в дев'яносто сьомому році. Я приїхав з метою знайти тут для себе банду, таких самих, як я, і зустрівся з басистом Гобліном. Тут у нас недалеко від вежі, історичне місце. Там був такий зелений паркан будівництва ще оцього торгового центру. Там записали, обмінялись ми номерами телефонів прямо на паркані, нацарапали. Тоді не було мобільних. І от з цього почалась моя музична кар'єра в Франківську. Це і був гурт «Карна». Тоді він вже якраз тільки розпочинав свою діяльність. Я приєднався, і ми почали валити. Було декілька періодів. Спочатку ми грали одну таку дуже важку музику, яку ми називали самі, що це якийсь там black death metal. Е, після того почалася наша нова хвиля, і ми зняли перше наше відео. У нас змінився вокаліст Олексій Ярош.
Я знаю тільки мене, ми будемо разом з ним. Моя кімната
Ми стали такою першою бойовою одиницею в Івано-Франківську з гітарами. Створили свій фестиваль «Рок-вибух». Це було початок двохтисячних років. Ну і фактично Карна в такому вигляді, який її знають, вона з'явилась тоді. А третій період, якщо можна так сказати, то це в Києві, коли ми вже переїхали, помінялись люди і багато що змінилось, але музика, дух той лишився.
Ти обіцяй, що повернешся, що повернешся, що повернешся, Ти обіцяй, чекати буду.
Все почалося з того, що в Івано-Франківську було все дуже-дуже дуже сумно в плані рок-музики, в плані, в принципі, живої музики. І хотілося десь грати. Ми мали групу, мали бажання, а не було де. І ми створили своє. Завдяки добрим людям, які нам надавали приміщення, там, допомагали зі звуком, всякими, і в тому числі ВЕЖА, от, наприклад, з рекламою. Завжди, скільки пам'ятаю ваших хлопців, вони завжди, завжди нам давали безкоштовні ролики і так далі. Вони допомагали нам з інформацією, з рекламою фестивалю. Багато людей допомогло, і ми зробили свій фестиваль. Спочатку маленький, потім більший, більший. Ну, на той час це був, напевно, найкраще, що тут було на Західній Україні. Це от багато хто говорить. На початку двохтисячного такого більше не було.
Обіцяй, що повернешся, що повернешся, що повернешся, ти обіцяй,
То я працював шість років на студії з Віталієм Телезіним, там багато дуже пройшло музикантів. Я не хочу когось окремо виділяти, бо дуже багато друзів, музикантів, багато альбомів записано. Там гурти Ляпіс Трубецькой, Тік, Друга ріка і так далі. Багато імен, Океан Ельзи. Є просто є люди, які з тобою в одному дусі, в одному ключі, з ними легко і комфортно.
І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов.
Ну, у Океан Ельзи дуже щільний концертний графік, як ви розумієте. Довелося працювати фактично вже по всьому світі і в багатьох містах і країнах не по одному вже разу. Колись були і великі тури по Росії, зараз багато концертів в Європі, в Штатах і так далі. Ну, багато де по світу. І планується ще більше. Це серйозний гурт, самі розумієте, там серйозна, серйозний level. З хорошою групою легко працювати. Моя головна мета – зробити так, щоб курйозів не було. <laughs> Дуже висока мотивація, відповідальність дуже велика. І, чесно кажучи, я відчуваю великий при-, прихід такий адреналіну, коли виходжу на сцену як музикант. Але часто буває, що я так само відчуваю себе, коли виходжу за пульт в групі Океан Ельзи. Коли стотисячний стадіон був в Києві, я виходив, у мене так трохи було такий мандраж. І я сидів такий, ох, вау, так можна, виявляється, кайфувати від того просто аж як, як ніби ти сам на сцені.
Це стосується не тільки Івано-Франківська. Я би хотів змінити психологію людей. Це дуже важко, це найважче. Бо поміняти щось в архітектурі чи в правилах дорожнього руху – це, це легко. Хотілося б трішечки, трішечки. Вони міняються, люди міняються в Україні. І видно тенденції, західні тенденції перемогли. Це видно зразу. Люди стають іншими. Я навіть помітив в таких деталях, як, знаєте, за кордоном часто люди, незнайомі люди говорять між собою, не стісняючись, у них це як, у них це норма. Побачились в ліфті чи побачились просто там в барі один до одного. Привіт, як справи. На Сході такого немає. Люди такі трошки один одного. Як ти підійдеш, подумають, що ти, що ти хочеш від мене. А вже навіть бачу Франківську, у Львові часто буває, люди між собою там стали на зупинці, поговорили. Навіть в цьому, в цьому видно, що люди рухаються до Заходу. І мені б дуже хотілося, щоб ми перейняли звички не тільки садити квіти під будинком, але змінили свою психологію, щоб люди дивились побільше на Захід і цінували стосунки один з одним, ставились до навколишнього світу так само. В першу чергу, мені дуже болісно дивитись, як зрізають наші Карпати. Ми всі говоримо про Прикарпаття, ми тут Івано-Франківськ, ми так любимо. І кожен спокійно дивиться на те, як вивозять ці Карпати, ліси вивозяться вагонами, цілими днями рубаються, закидуються мусором і так далі, і так далі. Хотілося б змінити отут людям.
Я проріс лісами, мої пальці ріки, темними ночами, клянусь любити віки, кличу за одною, що світить далеченько. Я стою.